Україна унікальна країна. Прикладів цього безліч, але сьогодні ми поговоримо про надзвичайно успішний серіал Слуга народу почти все єсть достоинство і честь, і даже крики браво Я б говорила про цей серіал як про ну таких декілька э, так, э, пластів. Кожну серію цього телепродукту тільки на Ютубі подивились понад 6 мільйонів глядачів. А вже через кілька років актор Зеленський став президентом Зеленським. Ну хорошо. Давайте поговоримо слуги народу». Раз в подібний сюжет неодноразово був обіграний в кіно. Видно, Може, ви станете президентом? Так і був реалізований в житті. Немає нового нічого. Команда Зеленського, яка знімала цей серіал, а вона не придумала цю ідею. Це чесний приклад політичних перегонів чи геніальне шахрайство тривалістю більше десятка років. Я говорю, тут такий варіант буде? Либо ми піднімемося до небес, либо нас як перестріляють. Та яке відношення має до всього цього Росія? Зверталися такими пропозиціями, російські безполітихнології і там проросійські сили, чи не зашиті в серіалі страшні передбачення? Нада закрити границі. Ні, сьогодні, завтра нас знову накроють мільйони і мільйони біженців. Давайте розбиратись. Перша частина успіх серіалу і сенси, що в ньому сховані. На перший погляд, звісно ж, все чесно і прозоро. Харизматичний актор і продюсер, власник успішного бізнесу, мав неймовірний успіх серед глядачів, тому конвертувати його в політичний актив було нескладно. Я надіюсь, ви за мене проголосуєте що. Азіва, те, що вдалося зробити Зеленському, ну я думаю, що це війде підручники з політології, політичних процесів. З точки зору політтехнології, серіал Слуга народу це ідеальна передвиборна агітка. Ну, це взагалі буде дослідуватись. Потім поколіннями політтехнологів, як можна було настільки промити мозок українським. Глядачам, теле, телевиборцям, як я їх називаю, по-перше, Зеленський буквально показує свою програму президента, з якою в майбутньому він піде на вибори. Сам тільки епізод в школі став вірусним не тільки в серіалі, а й в реальному житті. Картежі на ваші! на дачі на але згадаймо, що тоді, в 2015 році, паралельно із серіалом була реклама. Моя перше. Один з законів пропаганди є е, закон повторення. А коли за певного часу е, люди, е, їм здається, що це вже їхня думка, і, і якщо людина їде в, в автомобілі чи дивиться е, телевізор, і він перебивається рекламою, де вкрадливий голос, низький вкрадливий голос, говорить, що тобі личить моє кохання. Кохання відкриває нам казковий світ, тобі личить моє кохання. То на якомусь етапі знову з'являється певний алгоритм про кохання і голос, який був в велику частку часу дуже специфічного. Бо час, коли людина сміється, а це такий час, коли людина знімає бар'єри, що робить сміх. Сміх, коли ми з вами сміємося про щось те саме. А ми з вами на одну на одній стороні. Тому людина, з якою сміялося, сміялася країна разом сміялася над тим, що було неприйнятне, Україна, якщо чесно, між нами нагадує актрису із німецьких фільмів для взрослих. І людина говорила про кохання. То ми можемо говорити, що ця також є технологією не тільки заробітком бізнесмена Володимира Зеленського і просування. Ювелірних виробів, так а і те, що насаджувалося через рекламу як образ людини. Повернемось до серіалу Слуга народу виявляється в сюжет тут вшито всесвітню боротьбу добра зі злом. Бо і добро це е, вчителі, таксисти, звичайні люди. Вони втілення добра. Ну і їх е, обличчям цього добра голобородько. І втіленням зла це депутати, це олігархи, це те, що є злом. Ну і якщо говорити ще глибше, тобто ми йдемо такими пластами, то цей серіал є певним таким втіленням юнгіанських архетипів. Тобто, де з давніх давен якийсь маленький герой, ну навіть маленький просто, так як беремо цього ж Котигорошко, Бореться з змієм чи герой бореться з чахликом немирущим, тобто бореться з якимось великим злом. І Голобородько, це, ну, мабуть, можна було б сказати, він така сублімація колективних бажань, таких глибоких, неусвідомлених колективних бажань, а бачити на посаді президента чесну людину. Правдиву людину, людина, яка не має багато грошей, але вона не буде красти? Людина, яка не в системі, тобто вона не має досвіду цього управлінського, Але людина вона здатна зламати оцю систему. Бо хто такий герой? Якщо ми візьмемо героя, опираючись на Джозефа Кембела, тисячеликий герой, так то що говорить Кембел? Він каже, що герой це людина, яка здатна боротися, битися з чимось надлюдським. Тобто, для нас герой це людина, яка робить те, що для нас є неможливим. Глубородько це людина, яка самотужки, він ж один, всю систему ламає. Є безліч речей в серіалі, якими Зеленський себе рекламував як керівника мудрого, справедливого і надійного. Наш мою принципіальну позицію. Я проти кумавства. Наприклад, він і його команда віддали хабарі у казну. Щоб потом, за счет цих грошей погасить всі долги по зарплатам бюджетників. Або його показують як ерудованого переговорника, який вміє підібрати правильні слова. Від насамкінелю успіх любого підприємства, як говориться, стоїть на трьох кітах. Це трудолюбие, чесність і справедливість. Я така людина, дуже сенситив. Будемо Дивитись очі в очі з президентом Російської Федерації. Далі Зеленський чесно показував, що буде брати на відповідальні посади друзів надежної команди, вірних, порядочних і чесних людей. Фактично, з нами автори фільму дуже чесно поступали. Вони нам показували те, що ми хочемо побачити. По перше, а по-друге, те, що нас чекає, що був серіал, це було моделювання. Політичного життя в Україні чи були там елементи, які відповідають реалії. Ну безумовно, що так. Ну тому, що люди живуть, діють за певними алгоритмами, за певними цілями, певними настановами, які є. Політехнологи розповіли, режисери додумали і підвищувати комуналку Це етидрівання Міжнародного валютного фонду, повження тарифів. і просто звільняти корупціонерів. Недавно господин Дудяк подав в відставку. Даже двох місяців не продержався, здався чоловік. Але це подавалось як серіальна канва, і такі моменти не відштовхували, а сприймались як особливості перепетій героя. Бо співпереживання герою було дуже сильне. Коли подивився, я піймав себе на думці, що я починаю симпатизувати Голубородьку саме. Драматургія і режисура серіалу були на висоті. Це історія жизненна комедія. Я би назвав такий жанр. Згадайте хоча б сцену, де герой Зеленського разом із екранним сином лежать в ліжку і говорять. У тебе є суперсіла? Ти саме так створюється прихильність глядача до персонажа і до актора. Мій шестирічний син сказав пап. Я по телевізору бачив, кажуть, що Зеленський президент виходить, що я теж президент. Це, до речі, дуже сильний елемент, який підкупає, тому що відносини до сина, до дружини, вони насправді от вони, вони виглядають справжніми. А вплив на емоційну сферу людини, на чуттєвість, її, на її бажання ну, навіть десь обдуритися. І повірити, що казка може існувати. По-друге, в серіал зашито безліч елементів, які ймовірно діють на підсвідомість, але практично не зчитуються під час перегляду. Велич Зеленського підкреслюють, то порівнюючи його з грецьким філософом, то називаючи його царем. Так ти ж є закон. Ти цар, то показуючи, як лідери минулого приходять до нього з порадами. Без вірних соратників не У ж я то знаю. А в кінці кожної серії на титрах звучить пісня «Скоро будем лучше жити, його». Але в серіалі були зашиті і інші речі, менш очевидні. О Петрович, а як вам всі говорять російською, а українська мова канцелярська. Новості Посмотрим. Президент Голобородько розпочинає рішуче та сміливо звертаючись до Верховної Ради. В основному контингент говорить російською мовою. Українською говорять, ну, якщо вже не зовсім оргагінали, то люди, які на других ролях, а серіал знімався в час, коли Росія окупувала нашу територію. Але лінія добра і зла це лінія народ, простий народ, добрий народ і е, підступна злодійська. Мідла влада Росії в серіалі як ворога, що напав у 2014 році. Нема ні, Росія згадується, але в нейтральному контексті. І що ти мені хочеш сказати, що Ні в одної з цих стран немає вакансії посла без знання язика? Росія. О, ні. Ні, мені нужна робота, а не зсилка. В Трьох сезонах цього серіалу. Які знімалися в той період, коли вже 7% було окуповано території. Путін заявляв про свої амбіції на дев'ять областей, і немає взагалі Росії як чинника зовнішньої політики чи якоїсь загрози. А головна загроза МВФ і Світовий банк. Аз котлетки з собою угостиш МВФ. Ага. так а не нам і ми бо, правильно а в цьому серіалі немає ідентичності українців, а в цьому серіалі є хохли. А не українці. В цьому серіалі немає ворога Росії, але є російська мова. Я би говорила, що цей серіал є таким уособленням, яка разниця. Твоє прізвище, як брати, Іванов? Не брати мені, Іванов. чемодан вокзал свободен. Я би тут нагадала а, момент а, в останньому сезоні, де націоналісти. Роблять речі, які руйнують країну. Тобто, ті, хто зараз Україну захищають, в серіалі є на стороні зла. Проте, героями показані російськомовні хлопці з Донбасу, який в 2014 році був найбільше отруєний ідеями сепаратизму. Є кілька жартів проти Петра Порошенка. Відна да, дашта чоловік мечтає ти збавиться від свого предприятия. Звісно, кусати верховного головнокомандувача під час війни це найкраща річ, яку міг вчинити актор. Не забули пожартувати з майдану. Снож тут чого ти в кастрюлі? Це не кастрюля, шлем. Але якщо порівняти теперішнє життя із серіалом, то виявиться, що безліч речей стали пророчими. Але тоді, вже коли прописували цей сценарій, там вже написано, що цей фільм знятий по мотивах майбутніх подій. Момент, який з серіалу перейшов. У виборчу кампанію Зеленського. Ну, весна прийде саджати будемо, чи про ми всі президенти. Воно вийшло з серіалу. Але це є теза, з якою йшов до влади Ленін. Кухарка може правити державою. Я не політик, зовсім не політик. Я просто людина, яка прийшла зламати цю систему. Якщо американці вишуковують передбачення в серіалі Сімпсони, то українці можуть починати такі передбачення в серіалі Слуга народу. Їх там безліч. Наприклад, господа галабаротька рвань. ані голодний. Будуть хапати все, що від. А тепер згадаємо членів партії Слуга народу, яких піймали з мільйонами в тумбочках, матрасах і інших потаємних закутках. Або. Ваше діло ручонки подамать. Забили, хто оплачує ваш Монте-Карло, ваш лошадей, ваш. Фазанов не самостійні депутати із серіалу стали прообразом реальних депутатів із Слуги народу да, увесь світ знає, в кожному західному посольстві знають, що в парламент заносять мільйони доларів кожний місяць. Про це в тому числі й самі депутати від «Слуги народу говорили. А в серіалі дружина одного з депутатів володіє салонами краси. Вікторія Вікторовна, ви хазяйка сіті фітнес клубу «Вжим», жим. А ще у вашій собственності сіть салонів красоти Анжеліка і клініки? Естетичської медицини А в реальних слух теж є такі дружини. У вас запланована зустріч з головою заводу Мотор Січ. В реальності саме при Зеленському з мотор Січі в Росію були продані вертолітні двигуни. Перебрасується лічний состав і бронетехніка для того, щоб усилити групіровку російських військ в Харківській області. Знаємо, що таке СБУ служба безпредела України. Теж збулося. Баканов, друг Зеленського, який очолив СБУ, якимось чином призначив кулініча і інших ворожих агентів на ключові посади, що призвело до втрати території. Звісно, не всі епізоди стали пророцтвом. «Це що «28 великих могучих, незалежних держав.» або «Президент зі своєю красною дорожкою, а ми без смокінгів». Але можливо, це поки що. Друга частина конспірологічна, в усьому винна Росія. Є ряд фактів, з яких складається одна чітка конспірологічна теорія. Ми не можемо нічого стверджувати, але можемо навести факти і озвучити думки, на які вони наводять. Олена Зеленська якось необережно сказала, що був проект, який їм запропонували. Це все ізвні прийшло якісь... Люди постоянно откуда-то этот месседж бросали, а вот не хотите ли вы, а попробуйте, попробуйте. Когда тебе долго об этом говорят, года три, наверное, это уже продолжается, конечно, как начинает кому-то приходить в голову эту идею реализовать. Я была откровенно агрессивно против начала этого проекта. Самые ранние свои планы, когда все это там с кем-то обсуждалось, из коллег, из близких соратников, немножко, наверное, не скрывали, не могу сказать, скривалі, просто оберігали від лишньої інформації, щоб я раніше в рівні не нервничала. Дмитро Чекалкін, дипломат, блогер і шоумен, стверджує, що подібна пропозиція поступала від Коломойського і йому до того ж набагато раніше. Справ тому, що Коломойський був співвласником концерну «Київські відомості, в якому я був президентом телерадіокомпанії. І ми безпосередньо залежали в тому числі від його фінансової підтримки свого часу. Тому був знайомий з ним з 96-го року. А потім, після помаранчевої революції, він високо оцінив вклад наших сатиричних проєктів Васильянця, операція, професор. І тоді виникла ця ідея розкрутити. Діяча шоу-бізнесу, і вона виникла одразу ж декілька штабах, тому що до мене зверталися такими пропозиціями російські політтехнології і там, проросійські сили, починаючи від того, ж там Робіновича, Деркача. Тобто така була ідея, яку оцінили навіть там, влаштували зустріч з Березовським. Я потім зрозумів да, про, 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 про що. Ідеться, що, мабуть, мене тоді сватали як такого майбутнього якогось там такого, ляльку, таку майбутньої. Ну що, візьмемо болванку, поспитаємо, навчимо. Зі мною ці розмови тривали впродовж шести років, да, з п'ятого року до одинадцятого, тому що вони дійсно оцінили тоді роль політичної сатири, гумору, і, зрештою, цей інструмент вони і використали для того, щоб повалити Владу Порошенка в 2000 вже дев'ятнадцятому році. Юлія Тимошенко ще в 2017 році на одному з інтерв'ю стверджувала про темну конячку у політиці, яку активно готують. Готується новий кандидат на президентські вибори від об'єднаної олігархії. Це людина, яка зеленого уявлення не має. Зеленого уявлення не про економіку, не про фінанси. На кого це вона натякає? Зламана електронна пошта одного з російських політиків відкрила світу документ Буратіно заведення в українське політичне середовище засланого козачка, який, спираючись на російські гроші, зможе забрати собі частину впливу. Російські політики прямо говорили, що підкуплять Коломойського. А Коломойський підтверджував, що готовий взяти гроші. Ми готові взяти у росіян 100 мільярдів доларів. Я думаю, що вони з радістю нам їх дадуть сьогодні. Який найшвидший спосіб вирішити проблеми та відновити стосунки? Тільки гроші. У мережі Фейсбук гуляв скрін з коментарями, де стверджували, що в команді Зеленського працюють спеціалісти з психологічного факультету МГУ. Чи були ці люди в команді Зеленського на етапі роботи над серіалом? Я думаю, що зараз ті, хто воюють, могли би по-іншому подивитися на цей серіал як такий замовний серіал. В серіалі є розмова про те, а що інституції, тобто те, що тримає державу, вартує знищити. Державні інституції. Їх нужна розстріляти, лібо паресити. Рішай сам. Ми не будемо говорити, хто є в Верховній Раді, бо відома депутатка на букву Б а, обрана на мажоритарному округу окрузі. Тому, коли люди е, закидають депутата, то їм вартує подивитися в дзеркало і сказати, що цих депутатів ви обрали. Ви дали їм можливість вами керувати, але попри те, серіал зумисно виставляє Верховну Раду ворогами. це взагалі видно, щоб слуги жили лучше своїх господ. Спілкуюся з тими, хто знаходиться на передку, і я воно у них немає часу розбиратися в якихось деталях, в якихось реаліях, і вони здебільшого звинувачують парламент у тому, що відбувається. Тобто інформація подається таким чином, що парламент це є корінь зла. Чи є реальна небезпека фізичного знищення парламентарів найбільше мене турбує, скажу відверто, розстріл парламенту. На Сьогоднішній день я вважаю я слідкую за політичними подіями. Я вважаю, що Парламент на сьогоднішній день це є та платформа, на якій ще тримаються залишки демократії в Україні. Я пам'ятаю розстріл парламенту в Вірменії, тобто на пострадянському просторі це вже мало місце. Боюсь, заодно, що дуже багатьом людям, які не особливо цікавляться розподілом функцій парламенту, президентської вертикалі кабінету міністрів, це може сподобатися. Бо насправді ми сьогодні зібрали. В парламенті за деяким виключенням такий паноптикум, от якого ніколи ще не було, тому в цьому серіалі безумовно є технологи, які російські технологи, які працювали в контексті не України як окремої держави, а в контексті України як частини російського русковоміра. Третя частина, а вся Україна тепер суцільне шоу. Ще в одному епізоді серіалу показано, що Україна при Зеленському, а вибачте, при Голобородьку, перетворилась в рай. Всі українці стали багатими, комуналку відмінили. Економіка України найперша в світі, і ми ще й даємо кредити міжнародному банку. Господин Адельванштайнер. Ми вам уже одолжили 20 мільярдів. в Прошла місяць. Я вже мовчу про 30 мільярдів позаврошли. І Все, що ми бачимо в слузі народу, це я дозволю собі вжити таке слово це галімий популізм. Він навіть не прихований. Але як говорив колись Гебель, що очевидно, чим брехня очевидніша і нахабніша, тим легше в неї вірять. Бо порядним людям важко подумати, що їх можуть отак просто тупо, примітивно розводити в лоб, як то кажуть, в чоло. Мабуть, не варто нагадувати, що в реальності кортежі залишились і на державній дачі жилось Зеленському гарно. Я вам відповідаю, я вам нічого не маю. А велосипед, символ серіалу, став символом найнахабнішого обману. Він не був присутній не тільки в реальному житті. Його навіть не було в сюжеті серіалу. Зеленський вже шостий рік президент, вже третій рік повномасштабна війна. А втрачені території, втрачені люди, а втрачені життя. Ми спостерігаємо діяльність Зеленського, яка в багатьох викликає безліч питань, безліч красивих слів, озвучені масштабні проекти. Всі охочі вакциновані українці старше 60 років, отримують безоплатний, якісний, сучасний смартфон. І пільговий тариф Український Гарвард, Оксфорд або Кембридж. На таке приблизно замахнулися ідеологи нового президентського університету, і саме на нього, за словами міністра освіти, готові витратити сім залишком мільярдів гривень. Зеленський оголосив про створення державної авіаційної компанії. У найближчі три роки ми прагнемо висадити в Україні один мільярд дерев. У нас є чіткий план, як збудувати до одного гігавата потужності вже цьогоріч. Ми все це йому. але реальних справ практично нема. І я можу зрозуміти, знаєте, у це буремне торжество популізму. Це все величезне шоу. Ми всередині цього реаліті шоу, яке яке ми не можемо, значить, з якого ми не можемо вийти. Чому часто слова президента Зеленського розходяться із його справами? У нас общеця велика проблема в государстві. Ти розумієш? Мы, мы не понимаем, что Владимир Александрович не вышел со «Слуги народа», с фильма своего. Он дальше играет эту роль. Для него мы, мы обижаемся, да, вот ты обижаешься, я обижаюсь, что он врет. Я пост написал, ты это говоришь, куча людей говорит, так это же не неправда. Но врет постоянно. Все время врет. Mm -hmm. Так он не врет, он играет. Для него задача понравиться. Вот он вышел, что-то сказал, камера сняла, софиты выключились, все. І вода не цікавить. Картинка красива, красива. Людям понравилось, понравилось. Похлопали, похлопали. Все. Он своє дело зробив. А то, що ми називаємо бред, це сюжетні повороти. Нічого нового немає. Питання в тому, наскільки люди і надалі будуть готові обдурюватися. І наскільки люди будуть розуміти ціну вибору. Це мільйони наших людей, ми навіть не знаємо, скільки їх є. Які... Інфіковані цим фільмом, от їх присадили як на такий якір, з якого вони самостійно знятись не можуть. Наша проблема в тому, що Володимир Зеленський, президент воюючої країни, так і залишився артистом. Він далі знімається в головній ролі свого серіалу. І було б півбіди, якби сценарії цього серіалу писали військові, політичні. Та економічні фахівці. Але ж ні. Володимир Зеленський сам написав цей сценарій. І він має закінчитися тим, що головний герой піднімає український прапор на кордоні 91-го року. Чи реалістично це головного героя абсолютно не хвилює? Всі, починаючи із мільйонної української армії до західних союзників, повинні грати свою роль в цьому серіалі. Останнім часом стало зрозуміло, що ця роль нереалістична. Не тому, що ЗСУ слабі, і не тому, що західні союзники, як нас хочуть переконати єдиним в марафоні в жадібні, а тому, що ресурсів України, яка так і не перейшла на воєнні рейки, так і не випускає власні достатньої кількості власних ракет, бронетехніки, артилерії, снарядів і навіть куль. Недостатньо. Недостатньо їх і в наших союзників. І тому запланована нова серія цього серіалу про те, що нас зрадили, нас кинули і винні в цьому погані, жадібні капіталісти. Ця пісня лунає з єдиного марафону вже довгий час. Люблю, цілую ваш гарант. Коли у нас перевибори?